Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Хочу подякувати всім, хто підтримує мій YouTube канал, хто підписаний на нього, хто ставить лайки, пише коментарі. Дякую вам. В цьому відео я хочу розказати трошечки інформацію. Постараюся не говорити багато. Коротке відео для людей, які хочуть поїхати за кордон і працювати за кордоном. Мені подобається фраза: де б ти не був, ти завжди себе, де б ти не був за кордоном, ти завжди себе будеш відчувати іноземцем. Я згодна з цією фразою. На жаль, так. Якщо хтось думає, що заробляються гроші, ніби там манна з небес падає, це далеко не так. Важка фізична праця. Спочатку буде важко, але цей період важко пройде. Ну, з якими труднощами ми зіткаємося? Це мовний бар'єр. Я кілька днів назад записувала коротке відео про мову. Якщо ви знаєте англійську мову, хоч на початковому рівні, це вже великий плюс. В якій країні ви не були, вас зможуть зрозуміти. Якщо ви не знаєте англійської мови і не говорите на якійсь іноземній мові, то ви маєте користуватися Google-перекладачем. Перед виїздом за кордон обов'язково ви повинні ознайомитись, як працює Google Translator, Google-перекладач. На диктофон можна надиктовувати, говорити фрази, і перекладач вам буде видавати вже готовий переклад за кілька секунд. З якими проблемами ще ми сталкуємося? Важко знайти роботу. Я говорю про Італію, то так що, так як я вже 13 років в Італії, тут проблема з роботою, наші дипломи не є дійсні. І ми працюємо в основному по догляду за хворими людьми, за людьми похилого віку і по прибиранню. Це в основному така у нас робота в Італії для жінок. Для чоловіків ще важче з роботою. Як знайти роботу? Ну, в Італії бажано мати хороший круг знайомих, і тобі допоможуть знайти роботу.
Але є інші випадки. Так я знайшла оцю роботу, мою крайню роботу, завдяки італійському священнику. Це зовсім малознайома людина, якої я попросила допомогу. І спочатку він мені сказав, що ти маєш звернутися до мене, сказав, що я маю звернутися в агенції по працевлаштуванню. А потім, коли він мене бачив в наступні дні в церкві, він запропонував мені написати оголошення і повісити на дошці оголошень церкві, а потім через 2 неділі він запропонував мені оцей варіант роботи. Я працюю вже на цій роботі, ну, вже майже 4 місяці. Робота непроста, але несу свій хрест. Так що я хочу сказати, що навіть малознайомі люди іноді вам стануть в нагоді. Більше спілкуйтеся, знайомтеся з людьми. Ходіть там, де збираються наші українці, наприклад, церкві. В церкві люди один одному часто допомагають. Користуйтеся соціальними мережами, шукайте роботу по соціальних мережах, є багато цих сайтів. Пробуйте, розсилайте свої анкети по різних агенціях по працевлаштуванню. Стукайтесь в різні двері, і двері вам відкриються. Так, ну ще яка проблема може вас зіткнути? Навіть коли ви без роботи, у вас немає за що жити. В Італії, я думаю, що і в усіх європейських країнах вам не дадуть померти із голоду і замерзнути від холоду. Є такі структури, є такі організації, в Італії це називається патронати. Як переводиться патронато? Як профсоюз переводиться, наскільки я розумію. Ви звертаєтеся в це патронато, в цей профсоюз, вам надаються безкоштовна консультація юриста і по можливості вам надається допомога. Ви можете відвідувати карітаси при церкві, де вам дають їду, гарячу їду, обіди, вечері. Вас одінуть в секонд-хенд, да, в секонд-хенд, але прилічно одінуть. Деякі міста надають і тимчасово posto letto. Posto letto на італійській мові переводиться як ліжкомісце.
От така допомога надається. Якщо вам потрібна консультація адвоката, то в цих патронатах є і юристи, які вас проконсультують. Існують в Італії навіть і безплатні адвокати. Так що стукайтесь, і вам двері відкриються. Бажаю всього доброго. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всього вам доброго, почуємось.